Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео розгляну прогноз до кінця 2023 року для міста Мелітополь, якою ж ситуація буде в цілому на цей період та чи є шанс на деокупацію міста. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові відео, та підтримуйте відео лайками. І так, Мелітополь, вересень місяць. Якою ж буде ситуація в вересні місяці? Чи є загроза для мирних жителів? Та в цілому, да, який буде цей період? Мелітополь, вересень місяць. І так, дивіться, на вересень місяць тут якби карти говорять про те, що якісь уже зміни будуть, якось події розпочнуть швидко розвиватися. Да, тут такі вже дві вогняні карти, які говорять, да, про таку швидкість, швидкий розвиток подій. Але тут ще і є якась, можливо, і загроза для людей, тому що тут випала карта Страшний суд, вона іноді говорить, да, про якийсь порятунок людей, якісь рятувальні роботи, тому будьте обережні. Ну, вона ще й також і говорить, да, про якісь важливі зміни, важливий період. Тому ось так. Тому вересень, да, такий активний, події будуть дуже активно розвиватися. Тому ось так. Давайте далі дивитися. Жовтень місяць, місто Мелітополь. Якою ж ситуація буде в жовтні місяці? Жовтень місяць, місто Мелітополь. Ситуація в цілому та чи є загроза для мирних жителів. І так, жовтень місяць, місто Мелітополь. І так, дивіться, жовтень місяць теж таки випадає Місяць боротьби, да, якоїсь, тому теж будьте обережні, бо загроза на цей місяць є. Да, тут, можливо, і якийсь такий військовий контроль, да, для мирних жителів, можливо, якісь нові правила, можливо, якісь рамки для людей. Тому будьте обережні. Да. Якось активність людей, якась ініціатива буде да, контролюватися військовими, якимось законом. Тому якийсь такий напружений місяць жовтень для вас. Тому ось так. Листопад місяць. Яким же буде для вас листопад? І так, мелітополь, листопад місяць. Якою ж ситуація буде в місті? Чи є загроза для мирних жителів? І так, листопад. Так, дивіться, на листопад місяць тут уже йдуть якісь хороші новини для людей. Тут і карта імператриці випадає, да, якби це карта землі, карта країни, і йде як перемога, карта перемоги, йде якийсь успіх. Тому в листопад місяць будемо надіятись, да, що вже на вашому напрямку вже будуть успіхи. Тому ось так, чудово. Хоча все одно, да, якби ще бойові дії будуть продовжуватися, да, якісь атаки будуть на ваше місто, на ваш регіон, да, тому загроза ще є. Але все одно вже пророблена робота дасть свій результат і вже хороші новини для вашого регіону на листопад місяць випадають, тому чудово. І так, давайте подивимось. Грудень місяць, яким же буде для вас. І так, мелітополь, грудень місяць. Якою ж ситуація буде в місті? Мелітополь, грудень місяць.
Так, і дивіться, на грудень місяць теж хороші новини. Тут і колісниця говорить про те, що якийсь йде як прорив, да, успіх уже теж від проробленої роботи, і про те, що окупанти, можливо, будуть відходити. Да? Карта відходу, тому будемо надіятись, що так і буде. Тому ось так. Бачите, листопад-грудень для вашого міста вже хороші новини. На листопад місяць, да, йдуть, що, можливо, повернення якихось територій, уже успіх йде, але все одно ще якби загроза є, якісь бої можливі. І на грудень місяць вже йде прорив, успіх. Тому ось так. Тому дай Бог, щоб збувся розклад, да, щоб все так і було. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, ставити під відео лайки. До зустрічі в наступних відео.